Подали на відстрочку через Резерв Плюс і після цього отримали позначку про порушення військового обліку. Принаймні, хоча б є відстрочка. І що робити в даному випадку, тому що фактично, як нам запевняє ТЦК, це і є той самий розшук від них для того, щоб вас доставили до ТЦК і, як показує практика, для того, щоб притягнути вас до адміністративної відповідальності. Отже, в цьому відео будемо розбирати цей момент, як вам поводитись, що робити, на що звертати увагу тощо. І на початку, як завжди, перевіряйте вподобайку, дзвіночку, підписку. Тут все про ваші права. Потрібно зазначити, що так, дійсно на практиці ТЦК саме після того, як ви дистанційно отримали відстрочку, це доступно для студентів денної форми навчання, які фактично навчаються без порушення послідовності, і для осіб з інвалідністю, які отримують там пенсійні виплати тощо, то фактично для них доступно подати документи саме через Резерв Плюс. Так, заяву. І після того, як подається, вбачається порушення військового обліку. На практиці дізнавались про те, що це принципова позиція деяких ТЦК, що якщо людина отримала відстрочку дистанційно, то їй вказують порушення військового обліку, оголошують в розшук для того, щоб доставити до ТЦК. Якщо вона така, так би мовити, така хитра подати через Резерв Плюс, все одно будемо її розшукувати і доставляти. І потрібно розуміти, що працівники поліції, ТЦК, які там на вулиці вас зупинять, навіть якщо у вас є відстрочка, але є порушення військового обліку, то і у них є повідомлення про те, щоб вас доставити, вас фактично протиправно затримують і доставлять до ТЦК. І в цей момент потрібно бути готовим для розгляду справи про адмінправопорушення. В чому питання? В таких випадках, на моїй особистій практиці, намагаються якомога більше накласти штрафів через те, що ви отримали відстрочку, відповідно, вас може штрафанути за їх логікою. Але на практиці це відбувається з істотними порушеннями правил. Це, зокрема, нехтуванням 268 статті КУпАП, про що ми поговоримо трішки згодом. Отже, фактично є два шляхи. Так, в мене є клієнти, які самостійно звертались до ТЦК з виправленням цієї ситуації, і відбувався розгляд справи про адмінправопорушення. А були випадки, коли примусово доставляли, коли, наприклад, там десь на блокпості тощо зупинили і з'явилась випадково саме в цей момент ця відмітка про порушення обліку, і, відповідно, затримали, доставили, розглянули справу. І фактично ми в цьому аспекті вже там оскаржуємо ці постанови про притягнення до адміністративної відповідальності в судовому порядку і робимо це успішно. Але що потрібно розуміти в даному випадку? Що у вас є певні права. Ви можете вивчити 268 статтю Кодексу України про адмінправопорушення. Це право на ознайомлення з матеріалами справи, на правничу допомогу тощо. Ваша задача, якщо вас доставили до ТЦК, 99,9% випадків у вас буде спочатку складання протоколу про адмінправопорушення. Ви маєте уважно дивитись на документи, які вказуються на початку відповідно зазначеного документу. Воно може бути на двох-трьох аркушах, може бути на одному аркуші. Тут насправді в мене є приклади. Наприклад, таким чином може бути складена постанова, так, на одному аркуші, ну, це постанова, а є протокол, він зазвичай на двох аркушах. І таким чином ви можете побачити його приклад. Ви можете побачити інший стандартний формат. Це більш імовірно, що буде саме такий формат, саме тут загалом на двох аркушах, але я зробив для зручності на одному, для того, щоб показувати клієнтам, які приходять в офіс на консультацію. Відповідно, таким чином складається протокол. Ви маєте розуміти, що ви маєте право вимагати адвоката, вам потрібно вимагати адвоката для того, щоб захищати свої права. І у разі, якщо вам відмовлять, так, або просто не нададуть цього адвоката, то вам потрібно це вказати в відповідному полі, там, де ви маєте поставити підпис на протоколі тощо, що вам не надали адвоката, тощо там не забезпечили ваші права по 268 статті. Відповідно, в майбутньому це буде самостійна підстава для скасування постанов в судовому порядку, якщо таким чином базові ваші права будуть порушені. Так? І наразі ви можете в це не вірити, але ви можете подивитися судову практику, що подавляюча більшість штрафів ТЦК просто було скасовано в судовому порядку через порушення зазначених процесів. Тобто вони мають відкласти розгляд справи на іншу дату, надати можливість скористати правничою допомогою, і після цього вже там розглядати з вашим адвокатом зазначену справу і по суті спору, так, чи є склад правопорушення, чи немає, тощо. Але намагаються робити це швидко для того, щоб ви просто змусити вас сплатити ці кошти, але вестись на це не потрібно. Тобто, якщо у вас є якісь порушення, які ви хочете звернути увагу, то ви відповідно вказуєте, що там не надали адвоката, не надали ознайомлення з матеріалами справи. Тобто, крім того, що є протокол, на підставі протоколу неможливо притягнути людину до відповідальності. Мають бути певні докази, мають бути додатки до цього протоколу. Так? Це свідки, якщо ми там кажемо про якісь там дорожньо-транспортну пригоду, того що схему ДТП. Так? Але якщо ми кажемо про ТЦК, то це має бути якісь витяги, якісь підтвердження, копія повістки, яка направлялась, так, підтвердження, що вона там була вручена, описи вкладення тощо, але цього всього не долучають, це також є самостійна підстава для скасування. Отже, ви маєте розуміти, що вам складають протокол, і на практиці дійсно в більшості випадків відпускають і навіть надають копію цього протоколу в руки Але головна ситуація з постанови, так? І вам надали копію протоколу, ви її забрали або сфотографували, в залежності від того, яке у вас є можливість. І, відповідно, вас відпустили, і ви одразу маєте звертатися по юридичну допомогу, тому що там дуже маленькі терміни будуть, і там потрібно дуже швидко, ретельно цим всім займатися, от невідкладно, одразу зв'язались, почали працювати. Який є інший бік цієї ситуації, коли вам надають протокол, ви зверху читаєте протокол про адміністративне правопорушення, ви розумієте, ви там вказуєте, там, що були там певні порушення тощо, якщо вони відбулись. І фактично після цього вам можуть надати саме постанову, так? Тобто тут зверху, ось тут пишеться наразі постанова, а має бути там протокол, так? І якщо саме постанова, то ви маєте перевіряти, щоб на прикладі тут була підпис та печатка відповідно начальника ТЦК, і ви маєте її обов'язково або сфотографувати, або зробити копію до того, як ви підпишете, тому що після підпису вам вже не нададуть можливість. Тобто до цього ви маєте її сфотографувати і після цього підписати, і вже з цього моменту 10 днів почнеться на оскарження. Або і обов'язково тут маєте розуміти, що в кінці є поле для того, щоб ви вказали свої зауваження, так, якщо що, і поставили підпис. Ви тут маєте написати, що дата така-та, така-та, тому що в деяких там на початку може бути зовсім інша дата. Маєте вказати, що саме сьогодні ви там отримали таку-то постанову, тощо, або навпаки написати, що вам не надали сфотографувати, не надали копію, тому що більшості ТЦК, на жаль, цього не роблять дійсно. І це є потім підставою для того, щоб поновити строк на оскарження в судовому порядку. І, відповідно, одразу звертатись по юридичну допомогу. Краще, звісно, завчасно готуватись до цього візиту. Якщо ми кажемо про те, що у вас з'явилось порушення військового обліку, то краще одразу звернутися по консультацію, щоб розуміти, з чим ви стикнетесь, щоб бути готовим до цього і, відповідно, належним чином захищати свої права, тому що на моїй практиці дійсно дуже багато постанов винесено саме з відсутністю складу правопорушення, тобто притягнуло до відповідальності за те, що людина там не подала раніше документи на відстрочку. Так? Тобто абсурд ситуації в тому, що людина не подала документи на відстрочку. Так, перепрошую, ТЦК всупереч своїм там посадовим інструкціям тощо приймає лише один день на тиждень людей на відстрочку, хоча має 24/7 приймати ці документи, не має будь-яких обмежень, має це розглядати кожні там 7 днів, видавати відповіді тощо, але вона це не робить. І після цього людина, яка Прийшла отримувати відстрочку, отримала штраф за те, що вона не прийшла раніше, на тиждень, наприклад. І в цьому немає складу правопорушення, тому що в даному випадку правопорушення здійснює саме ТЦК через те, що вони не можуть належним чином розглянути відповідні заяви або не розглядають їх по пошті тощо. За це окремо можна притягати їх до відповідальності. Але в даному випадку, наприклад, складу правопорушення для військовозобов'язаного немає. І такі штрафи 100% потрібно оскаржувати, вони оскаржуються. І ми вже маємо позитивну практику і вже стягуємо там витрати на суд з ТЦК. Якщо вам трапляється така ситуація, якщо ви отримали постанову, протокол, або якщо вам там, як нещодавно писала людина, в Вайбері надіслали фотографію цієї постанови, це також є незаконним, ви само по замовчуванню, те, що вам винесли таку постанову і вам її скинули в Viber, то це самостійно є підстави для скасування цього штрафу, тому що він є абсолютно незаконним. А навіть якщо ви там, наприклад, щось порушили, вони можуть щось довести, але сам факт того, що таким чином притягнули до відповідальності, є підстави для скасування цього штрафу. І, відповідно, людина там звернулась до суду, там скасовується цей штраф, так чи інакше. І ви маєте розуміти, що в таких випадках вам потрібно невідкладно займатися оскарженням в судовому порядку, тому що там будуть дуже короткі терміни. Отже, ви можете звернутися по нас для того, щоб оскаржувати в судовому порядку цю постанову. Ми займаємось під ключ, ви просто сплачуєте судовий збір 605 гривень 60 копійок, ви сплачуєте наші послуги, ми займаємось цим всім. Після суду за фактом розгляду у разі задоволення позову і скасування цієї постанови витрати на нас компенсуються за рахунок ТЦК, і відповідно в кінці ви не сплачуєте штрафи і повертаєте кошти за суд. Отже, якщо у вас є додаткові запитання, залишайте їх в коментарях під цим відео. Якщо вам потрібно зв'язатися з нами, всі посилання є в описі під цим відео. І, як завжди, знайте і захищайте свої права.